Всім привіт! Давайте зразу до діла, до нашої розсади. Переходимо.
Всем привет, всем привіт.
Так, отже, що таке така розсада? Розповідати, думаю, не треба. В даному випадку помідори. Стоїть на вікні. Освітлення малувато. В ідеалі в цьому випадку треба видавати потужне додаткове освітлення. Ну, це в ідеалі. Щоб сприяло світло росту рослини і так далі. В даному випадку я доставлю тільки одну лампу на цю розсаду, яка пізніше зійшла. А так будемо рятуватись зараз давнім перевіреним засобом, що загальновідомий препарат Атлет. Так, маємо таку от ампулку. І отже, що з допомогою цього атлета треба робити? Значить, це хлормекват хлориду. На що він потрібен? Зазвичай використовуються всякі стимулятори росту. В даному випадку це регулятор росту. Значить, він потрібен для того, щоб не гальмувати ріст. От, нам не треба його прям зупинити, інакше навіщо ми сіємо розсаду? Ну, іноді, звичайно, не мішало б гальмувати, якби непотрібний господар посіє розсаду взагалі на місяць раніше, ніж треба. Але зазвичай нам треба, щоб розсада не гальмувалась, а росла далі, але щоб вона не витягувалась. Бо якщо витягується, вона стає тонка, починає падати. Ну, наприклад, в цьому випадку найтонше третє, це загусто посаджено з запасом, що слабке викинеться, в яких стаканчиках не зійшло або слабо зійшло, то буде з тих, де два пересаджено. Але навіть якщо не густо, все одно наступає момент, коли воно витягується, починає падати, а повинна рости в висоту, бути міцненька, з добре розвинутими листками і так далі. Так от, цей атлет, що він робить? Він зупиняє ріст в висоту. При цьому продовжується розвиток листків, вони будуть рости. Так? Якщо тільки не дамо якусь дику дозу, все по інструкції. Треба по інструкції все дати, воно буде рости в висоту і буде потовщуватись. Більше буде в широту, але не буде йти між вузля, витягуватись в висоту. Розсада перестає падати, стає міцніша. Нюанс. Якщо полив, ніби найпростіше розвести по інструкцію на літр води і полити. Але там треба розраховувати, скільки мілілітрів на кожну рослину. Поливається однократно, але якось розрахувати важко. Як правило, поливаєш потрошки, воно підсмоктується.
Як розрахувати важко, раптом забагато налєш. Я стараюсь перевіреним методом оприскування. Значить, спочатку така ампулка розводиться на літр води, чи пів ампули на пів літру води. В даному випадку цілий літр зовсім не потрібен. Скроплюється розсада. Через тиждень з лишнім, 7-10 днів, береться трошки вища концентрація, одна ампулка ця на 0,7 літра води. От. Ще через 7-8-9 днів одна ампулка береться. Ампулка то ціла, так, але вже не на 0,7, а на пів літра води. А ампула ціла на пів літра або ціла пів ампули на 0,25 літра. Один раз приснути недостатньо, тому що загальмується, але коли цей препарат виходить, іде різка активація росту. Тому треба 2-3, а нам не треба прямо через тиждень вже садити. Так? Тому прискуємо, як правило, коли 2-3 листочки, ще малесеньке, це ще рано до висаджування. А от за 3-4 тижні, коли 3 прискування, такі міцні рослини розвинуться з хорошими листками, і тоді хай активується, вже буде висаджування. Тому просто раз помідори сприснути недостатньо, тому що загальмується, а потім ще швидше піде. Тому 3 оприскування саме то, 2-3, рекомендується 3. Зараз розведемо цю річ і використаємо. Ось так кропимо. Викроплювати десятикратно не потрібно. Змочив листки і все, не треба надто старатись. Тут ранувато, але легенько сприснемо, скропимо, тому що чекати ніколи. Тому легенько, швидко так раз і все. Нема ще достатньо справжніх листків. Отже, скропили. Якщо треба одну ампулу розтягнути надовше, то набираємо в шприц цілу ампулу і чекаємо потрібного терміну, а вона стоїть в холодильнику в шприці і поступово використовуємо. Отак розтягуємо, потім в холодильник, потім знов частинку, знов частинку і тричі так використали. Вікна не забути промити, якщо поряд діти чи ще що, почекати, щоб це все висохло, підсохло, вивітрилось, і тоді тільки, щоб не сидіти і дикати, вікна промиваємо і все. Так, на цьому все. Значить, я вже не буду знімати другу, третю обробіток, так, тому що Тому що для цього потрібен час, так, кілька тижнів. Ну, а я знімаю для тих, хто вже зараз от може почала витягуватись розсада і терміново треба щось зробити. То от я вам повідомив, взагалі метод давній перевірений, тут нічого я нового такого не зняв, так кажуть, Америку не відкрив. Тому користуйтесь, кому треба, надіюсь, був корисним. Так, ну а пізніше відео я може потім вже через місяць покажу, як це повпливало на розсаду. Кому треба вже, користуйтесь, надіюсь, був корисним. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький, український канал і Юліана. Всім пока!
Всім пока!